Буде все по-другому.
Ми на комісії
Так же? А ти вже говориш, там, оце то, оце так, оце так. Ми голосували за це.
Дивіться, мені, щоб піти на сесію, так, дивіться, в нас зараз як давайте оприділимося, я тоді на...
Проект рішення треба підготувати.
Ванечка, якщо вам важко, ви знаєте, що можна зробити. Якщо ви про це, як вам важко, так же? Давайте займатися ділом.
Пішли.
Так, давайте щось ми, да.
Конфліктуємо, Сергій Іванович,
Комісія має робити
За, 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 зараз на, на, на чому ми зупинилися?
дежурство.
На Ц П М С Д шістсот, е, скільки там?
Це проект рішення.
З е, рахунок вільного залишку, так ми?
Ні.
Чи, чи за рахунок чого?
Із перерозподілу. З якогось перерозподілу.
Ні, та з якого перерозподілу?
Перерозподіл вільного залишку, а ще що ми можемо поділити?
Не, вже ми е, де- залишилось дев'яносто тисяч. Якщо їм треба шістсот з чим-то, значить треба з вільного залишку.
дев'яносто тисяч віддали на, на виконавчий комітет.
Ну, дев'яносто тисяч на виконавчий комітет. Так, все, ми, ми, ми закрили оці мільйон
шістсот п'ятдесят сім із вільного залишку.
Голосували?
Да, голосував.
вісімдесят.
Голосували.
дев'яносто тисяч голосували.
Це по Ц П М С Д голосували.
Так, то у, у Ц П М С Д не тільки ж, е, да?
Ну вони сказали, що те в них треба.
Поки, поки, поки що там так.
Угу.
Давайте їм поки Мисайлівку закриємо, а там вони поки потерплять.
Я почекаємо.
Вітя, ми Салівку став на голосування.
Ще я що не
Ви закрили звернення тоді ще рішення, правильно?
Давайте тоді ще вияснимо, щоб я точно знала. У нас є, дивіться, дев'яносто тисяч.
Ми проголосували
Мгм.
комісія проголосували, є, можна робити проект рішення. Далі на сесії, кого що не влаштовує, може вносити пропозиції, зміни, пункти рішення. Це право депутата.
Ну, ми тоді за кожне питання візьмемо голосувати окремо.
Подожди, Михайловна, шістсот п'ятдесят сім тисяч буде забрати.
Так, зараз я.
То може тоді просто проект рішення робити, вона зараз не, не зможе нам перекидку зробити і зробити на це.
Все рівно буде сесія, яка буде приймати рішення, як би там не було.
Ну, я питаю.
Михайло, що ви хочете?
Ви ж сказали мені тільки що, що я ці цифри е, вкладаю у проект рішення, а
Ну, дев'яносто тисяч залишилось.
Да.
ви тоді на сесії будете рішати по-новому.
Да, да, потім.
Ну, то я їй попишу ці всі цифри.
Це не обов'язково.
Мгм.
Тепер уже я не розумію, що я сюди прийшов.
Це, це буде.
Ну то ви мені кажіть, я, от я тоді, я, можливо, не розумію. Підскажіть мені, тоді я, ми голосували за суми. Я розумію, що проект рішення, я повинна включити ці дані суми.
Правильно?
Тобто я виясню, е, в- мені за рахунок перевиконання ось оце, за рахунок вільного залишку ми оприділилися і шляхом перерозподілу. Що я ще не так зробила?
А ви оце зустрічаєтесь там перед, е, раніше, от, наскільки я розумію, перед комісіями зустрічались там, е, там лікарня, той, той, хто просить оце гроші, зустрічаються там з керівниками чи з головними інженерами, вирішували, ну там плакали, що ой, дайте, а ми плакали, що грошей немає, якось вирішували кому і скільки, щоб нікого не обідати. Таке ж було раніше? Ну то воно і зараз повинно таке бути, узгоджувати до цього. А ми прийшли тут.
Е, При мені, при мені, при мені, е, от коли я це, такого не було.
Та я нічого поганого не говорю, це нормально.
Ні, я просто кажу, давайте, нема питань.
То це погано. Ну, прийшли, всі хочуть, ми, ми ж тут за годину не можемо це вирішити.
Ні, а, так, а, а що правда? Що було?
Якось прийшли, всі кажуть, дайте, ми плачемо, що ой, потрошку роздали всім, е, якісь там першочергові надали, от як е, там туди.
Звісно, ні.
На цю частину треба, там туди треба, там на лікарню треба. Я це розумію, що треба їм сто тисяч, щоб вже пішло. Вирішили, прийшли, да, все хорошо. А так я, я вас не звинувачую, просто я...
Ну, то тоді виходить, так як я казала, що треба, щоб комісія декілька разів зустрілася.
Вона не може відмовити не прийняти заяву.
Ні, то хай приймає. Приймає заяви всі. Але якось ой, там Сергій Іванович прийшов, там, з лікарні прийшли, е, Валера там прийшов, і всі якось вирішили, що грошей все одно всіх
Це заявів на десять мільйонів, а діло мільйон.
Взагалі не приймаємо тоді нічого.
немає. І завжди таке буде.
Заявів на десять мільйонів, а діло мільйон.
Грошей ще немає.
Дивіться, е, до комісії я підготувала отаку таблицю. Ця таблиця була всім вам роздана. Це на тридцять один мільйон були написано е, листів.
Да.
З них ви на комісії, е, е, згідно цього всього, я, наприклад, прикидала собі, щоб я, ну як, щоб, будемо казати, які, які в нас кошти є і що ми можемо з тих листів.
А в нас є мало, мільйон, да, чи скільки? Ми можемо скільки там? десять-сім процентів від того, що ми можемо.
тридцять одного мільйона.
Якщо не так, кажіть, в другому ракурсі вам зробимо.
А я це розумію, ну хоч якісь ці.
Я, я треба, щоб були підготовлені ми.
Микола, ну рішення, рішення
Якщо я не підготовлена до комісії.
Миколаївна, мова йде про те, з боку депутатів, наскільки я розумію, що при розгляді питання ви повинні озвучити, що пріоритети, тобто перше, друге,
туди.
Да, перше, друге, третє, це першочергове важливо.
третє, четверте, а це вже після цього. А депутати хай приймають рішення, як вони рішають.
А як я можу...
Вона не може, вона не вирішує пріоритети,
А я не можу сама вирішити
Да,
Миколаївна.
пріоритети.
вона определяє.
Як я можу вирішити із тридцяти одного мільйона мільйон пріоритети?
Ну, Миколаївна, дивіться, дивіться, підождіть, давайте, давайте не будемо ругатися.
Я, ну...
Дивіться, ось сьогоднішня комісія, да? Сьогодні я озвучив питання, озвучив, бо вони болючі.
О,
Сьогодні по е, укриттю треба? Треба. Сьогодні по амбулаторії Весалівській треба? Треба. Сьогодні по Д Ф Т треба? Треба. Національна гвардія, яка стоїть на газокомпресорі. Тобто оце прерогатива.
конечно.
А те, що остається, тоді вже діло так, тому що ну як.
Олександр Петрович, дивіться, от, е, лікарні потрібно було шістсот тисяч, а ми даємо сто і вже підуть бумаги в суд. Так? Ми ж це вирішили, це ж можна поговорити. Ну, з ними. Ну, дай Бог, що вирішили. Та всі зараз так працюють в кредит, зараз всі так працюють. Я вибачаюся, мені далеко до вашого розумових, у мене вони нижчі, я розумію.
Але ну, якось так хотілося б простіше.
Що? Ну так, да, фізичні, да, перше питання ми вже розглянули, слава Богу. Так, друге питання про внесення змін.
А останній лист вже
А, то
Житлово.
Житлово-комунальне.
Ага.
Житлово-комунальне, Антонович казав, що якщо не розглянуть, то в нього е, на ці кошти присвоїли. Антонович е, надав листа е, відносно
Просить сто дев'яносто чотири тисячі різниці тарифів.
різниці, різниці тарифів.
Ну, дивіться, е, ситуація на підприємстві дійсно непроста, враховуючи те, що є постанова шістдесят п'ять тридцять п'ять, е, і держава різницю в тарифах не дає. Але в мене така пропозиція, вже ж поділили ділити.
Різниця в тарифі по чому? По воді?
Ділити то немає чого. Тарифи поки старі, ті, які були до війни.
Які вони старі?
Держава обіцяє різницю в тарифах, але жодної копійки по сьогоднішній день, коли йде війна,
Які ж вони по воді старі? Вони були тридцять п'ять, зараз сто десять.
вона не дала. Е, І є е, постанова шістдесят п'ять тридцять п'ять, тобто шістдесят п'ять забирають, а тридцять п'ять процентів оставляють для підприємства. Е, Але я думаю, що враховуючи те, що вже ж ділити тут нічого, то тому питання треба буде по-любому переносити що? На вересень місяць.
То воно і не вносилось в порядок денний.
А так можна, нічого, ніхто не пострадає, да?
Ну, а що ми зробимо? Е, Початок опалювального сезону п'ятнадцятого жовтня. Якщо ми в вересні виділимо, є час для того, щоб...
А, ну то нормально.
При тому заборгованість там не така у нас вже велика, там буквально рахунок іде на сотню тисяч.
Розглядаємо
Да, ми не розглядаємо, бо не внесено в порядок денний.
Ну, не достає просто
Ну вже, ну що ви, що ви вже зробите, коли нема що поділити? Ну що зробите?
Ну, якщо пізніше дають, то хай на наступну комісію.
Так, про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Богуславської міської громади. Е, Про внесення змін до програми підтримки добровольчого формування і внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на дві тисячі двадцять четвертий рік.
До програми підтримки добровольчого формування Богуславської територіальної громади внеслися такі зміни. До на, е, переліку заходу, заходу е, пункту один після слів предметів матеріалів внеслися назву, додали та запчастин, тобто придбання продуктів харчування, медикаментів, лікарських засобів, перев'язувальних матеріалів, засобів радіозв'язку, обладнання комп'ютерної техніки, тактичного одягу та взуття, е, предметів матеріалів та запчастин для добровольчого формування Богуславської територіальної громади. Тобто пе- е, назва заходу е, додавалася словами та запчастин. Також по, е, добавилося п'ятсот тисяч до, е, в- до е, обсягу коштів на двадцять четвертий рік. Перед цим по, е, в попередній програмі було двісті п'ятдесят тисяч, буде, е, сімсот п'ятдесят тисяч на забезпечення перевезення особового складу добровольчого формування Богуславської територіальної громади до місць виконання завдань та практичних дій, в тому числі придбання паливно-мастильних матеріалів. Тобто це п'ятсот тисяч на паливно-мастильні матеріали.
Мгм.
Це такі зміни внеслися до даної програми.
Ну, давайте і поліцейського, да?
Також да,
Мгм.
Зразу кажу так.
Так.
Також е, до програми «Поліцейський офіцер громади» також внеслися зміни, а саме збільшено обсяг двадцять четвертого року програми на п'ятдесят тисяч на е, зап- автозапчастини для автомобіля. І змінено е, м, назву заходу. Звучало раніше паливно-мастильні матеріали, зараз додали словами та запчастини для автомобіля.
Якщо питань немає, прошу перейти до голосування. Да. Третє питання про внесення змін до рішення від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Богуславської міської Т Г на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це те, що ми
Це те, що ми розглянули.
Вітя, голосуємо про внесення змін. Наступне питання про спрямування вільного залишку коштів з загального фонду бюджету Богуславської міської громади, що утворилось станом на перше січня двадцять четвертого року.
Ну, е, вам подано проект рішення, але до цього тут зазначено триста п'ятдесят тисяч, це включено триста тисяч е, Д Р Т Г і п'ятдесят тисяч е, військовій частині.
Мгм.
Але дане рішення буде змінене і згідно тих коштів, які ми запланували внести до е, проекту бюджету, тобто ще буде е, перерозподіл за рахунок зо- з- м, вільного залишку шляхом перерозподілу вже запланованих, це тобто шістсот п'ятдесят сім получиться на Мисайлівку, ще сюди додається, ну, сума, яку ми знімемо із е, соціально-гуманітарного управління для того, щоб дати на Мисайлівку і на, е, що там ще у нас центр, мабуть, що там вийде ще більша сума. І ми з цього вільного, цю суму з вільного залишку е, направимо їм ще соціально-гуманітарному.
Мгм.
Оця ця сума додається у цей е, проект рішення.
Так. Переходимо до голосування. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Богуславської міської Т Г на перше півріччя двадцять четвертого року.
Ну, коротко щодо проекту рішення про виконання м, бюджету за перше півріччя. Е, Доходи загального фонду виконані з урахуванням міжбюджетних трансфертів на сто один цілих дев'ять десятих відсотка, без урахування міжбюджетних трансфертів на сто три відсотки. Фактичне перевиконання два мільйона чотириста сімдесят п'ять тисяч двісті сорок чотири гривні. На фінансування установ соціально-культурної сфери направлено на захищені статті дев'яносто два відсотки від, е, В загальному сумі сто тринадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто чотири тисячі. Це ті кошти, які направлені на соціально-культурну сферу. Е, також кредиторської, хочу зазначити, кредиторської заборгованості по захищених статтях за перше півріччя немає. Виконання бюджету, е, за перше півріччя відбувалося відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу, Закону України про державний бюджет та інших законодавчих.
Що у нас трошки не додали, то перше півріччя. Що ми
Ну, паї нам не надходять, паї тільки зараз будуть, да, тільки зараз будуть, е, будемо казати, м, не- недовиконання по, е, ЦНАПу значне.
Ну, вони ж кажуть, що ми
Ну, в минулому році в нас був набагато краще.
А П Д Ф У.
Ну, П Д Ф О в зв'язку з тим, що не відбулося підняття мінімальної заробітної так, плати, яку ми планували, то також у нас не те, що ми очікували.
А чому по ЦНАПу менше? Наче більше послуг, паспортний стіл і менше.
Тому що там вони не всі, тому що раніше, ну я, наприклад, його, е, з цим порівнюю, тому що раніше в нас була кількість, е, працівників, ті, що приймають більше. Зараз там одна людина, яка приймає ці, має доступ до їхньої програми.
У нас проблема в тому, Сергій Іванович, у нас одна людина, яка здійснює реєстрацію юридичних і фізичних
Реєстрація.
І тому у нас, е, вона не може одна ніяк.
осіб. Оце є проблема.
Може, так може ще одну людину тоді.
Більше не можемо знайти людину, щоб взяти на
Це не так просто.
Це ця переселенка оця, да?
роботу, яка б це робила.
Угу.
Оця Садчик, яка переселенка, це вона одна єдина.
Просто ліцензію.
Так якщо, якщо ми на цьому втрачаємо кошти, то можливо краще людину ще одну взяти.
А паспортний стіл, щоб ви розуміли, він абсолютно збитковий, тому що все рівно треба їздити двічі на тиждень в Обухов. Така організація системи роботи, що тут все роблять, подають на Обухов, і в Обухов треба їхати, забирати готові ай ді-карточки і загранпаспорта. Двічі на тиждень женемо машину на Обухов.
Сергій Іванович, для того, щоб взяти ще одного працівника, взяли. Просто питання в тому, і наші дівчата проходили. Потрібно пройти, здати тести і отримати ліцензію. Ці тести не, не
Не так просто,
Не всі можуть.
так просто пройти.
щоб отримати доступ до через машину.
Да, да.
Ну, якщо втрачаються кошти, то, то, то можливо,
Нема спеціаліста, де знайти такого.
Взять. Про, про, проходять, і в нас проходять, вони пройшли з першого, з другого разу.
Це як на права, типу, я хочу їздити.
ну, не права.
Не здав.
Права це ти сам для себе, а тут для громади.
Ну як сам для себе? Ти ж не тільки сам для себе їздиш, ти кусок хліба заробляєш.
Можна сказати.
Це таке саме.
Ну, тут геть не таке саме.
Ну да, тут більше значення.
Так, ну що, звіт.
Ну, реєстр не має права на права,
Проголосуємо.
Я розумію, я розумію, ну то треба підготуватися, здати, перевірити.
якщо він не здав.
Ми
Готуйте.
готуємося.
Вроді там,
Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Богуславської міської громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету.
зараз на правах резерви починають.
Да, це п'ятдесят тисяч військовій частині тридцять один чотирнадцять, що ми передбачили п'ятдесят, будемо передбачати п'ятдесят тисяч.
Вітя, голосуй. Так, наступне питання про внесення змін до структури та затвердження штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Богуславської міської ради. Взагалі-то штатний розпис комуналь... розпис комунальної установи затверджується міським головою, але є постанова від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімдесят, вісімсот вісімдесят один, яка говорить, що для того, щоб додати до е, штату комунальної установи посади фахівців із супроводу до, е, до структури е, із супроводу е, демобілізованих і військовослужбовців. Пояснюю, що це таке. Вийшла постанова Кабінету міністрів і листи Департаменту соціального захисту і ветеранської політики. Вони прям вимагають внести, е, взагалі-то вони хотіли сім штатних одиниць, виходячи з того, з того, що в Богуславській громаді є е, близько сімсот ветеранів, а з розрахунку на одного помічника сто ветеранів сильно вимагали сім штатних одиниць. Я їх трішки стишила до трьох. Е, Ці штатні одиниці будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету.
Це як вони називаються?
Е, а, да, о, на- називають або помічник, або ветеран тилу.
Помічник, типу, супровід. Трохи не бачу.
Називається або помічник ветерана, або е, фахівець із супроводу ветерана.
Фахівець із супроводу ветеранів. Його блоканули зараз поки на рівні Мінветеранів, наскільки відомо мені, по просьбі нашого земляка.
Так. Ну, як сказати, вони, вони вже, як то кажуть, е,
На фінальну стадію вони виходять, тільки в них не, нема зараз розбору польотів. Як це буде цього? Тому що сьогодні там багато хто стає на диби в рахунок того, чого ця людина признач...
проект пілотний, да.
ну, платить їй кошти Мінветеранів, а призначається, вона береться в штатку на місці. Е, Кому вона буде підпорядкована, як вона буде працювати, якої категорійності буде, там є категорійність, на неї впливає заробітна плата.
Так.
І як ця людина прийде до вас із соціальний захист, у вас людина по соціальному захисту буде получати на руки п'ять тисяч гривень, а ця людина прийде і буде получати сімнадцять тисяч гривень.
Тут класно
Якщо
Але,
підготовлено ветерани.
чи вони змінюють, воєнна громада
але, е, але справа в тому, що щоб заробити сімнадцять, це треба відпрацювати відповідні е, години і провести певні заходи. Там не просто так заробити ці
Наталя Васильівна, я знаю, як там їх про- не просто заробити, тому що кажу вам, я дуже плотно цим питанням займався і займаюся, зустрічався і в Мінветеранів, і зустрічався і з Верховною Радою.
І тридцять п'ять.
Я вам кажу так, як воно є, що його можуть, ну, до нас не допустити.
Ну, ви знаєте, я б на ще, в принципі, і особливо не хотіла б, щоб центр надання соціальних послуг.
Ні, просто який зараз результат буде, то есть, як, скільки ми осіб додаємо, просто.
М, Дивіться, ми додамо три штатні одиниці, ну, без фінансування. Ми розписали там одинадцятий розряд, все так, як треба. Фінансування ми не додаємо. Це, ну, з мене і з голови вимагає департамент. І вже сьогодні я б мала подати їм звіт, скільки ми ввели штатних посад.
Угу.
Ну, ми це зробимо поки що. Якщо вони до того доведуть, ну, будемо працювати в цьому напрямку. Не доведуть, виведемо з штату. Ну, типу, так. Вони на- навіть е, дозволяють не вносити зміни в положення, тому що вони не знають, чи немає ні методичних рекомендацій, нічого.
Ну, да, вони зробили, розробили методичні рекомендації, привели їх на Верховну Раду, а їх вони нічого повністю залишили.
У двадцять третьому році ще. Ну, у Вінниці це нормально зараз іде, це був пілотна область, яка, але теж
Ні, воно йде, воно має йти, воно має працювати. Воно просто на, на фоні тої Вінниці, як воно йде, і тепер виникають.
А навчити людей.
В одній громаді це нормально йде, а там, там або жизнь научить, або ніхто не научить.
Навчання одного фахівця коштує двадцять тисяч. Ну,
Там така
Що, голосуємо?
так, да.
специфічна робота.
Ну, давайте поки що зробимо так, як вони алгоритм, який розстраюють, тоді будемо бачити. Сьоме питання, Вітя, про внесення змін до структури. А вимоги вони які ставлять перед цим фахівцем. Пріоритет ветеранам, з вищою освітою педагогічною, соціальною, психологічною. Так, на цьому питання закінчили.
Дуже всім дякую. Валентина Дмитрівна, Віталій Олександрович.
Да.